Вот його як бачу. Зараз буде запуск.
Це вона вже сіла на дно.
Ця гнавка тепер інакше буде з тою машинкою, що в неї розблокований
Диференціал.
фінал. Ну, я не вмію нормально казати, но знаєш, як вона їде?
Ти пульт взяв не від тої машинки.
А, не та машинка.
Бачиш, тут одне колесо крутиться, а інше не крутиться. Бо тут диференціал розблокований. І то колесо, яке не навантажене, яке в повітрі, воно просто крутиться і машинка не їде. А якщо ми поставимо цю другу машинку, де диференціал заблокований, вона зможе їхати.
А вот. Тата, тут давай, касу вже на готі попробуємо.
Давай подивимося, як вони будуть на горці.
Ну, там значить,
Насправді тут горка дуже крута.
димить, звісно, вона. Дуже сильно.
Бач, в неї дуже легкий зад, і вона не може виїхати. Що ти скажеш, що треба зробити з тим?
Не знаю, воно каже здати назад.
Пускаємо.
На той час буде отак.
Тут ситуація гірша.
Давай тут їй допоможемо.
Одне колесо, яке менше навантажене, буксує, а інше просто стоїть. Бачиш, яка проблема, коли нема блокіровки.
Бач. Ха.
Що з блокіровкою не набагато краще по такій серйозній горці.
Ого.
Але виїхала вона трохи далі.
На той раз. Ой. Я далі все.
Слухай, а давай ми попробуємо її зробити трохи тяжчою ззаді. Ух ти, вона поїхала.
Вот так поворот. Ну, зараз ми поставимо доволі тяжкий камінь. Знаєте, як вона буде їхати з каменем. Ну, подивимось.
Тільки щоб він не впав, його давай. О, тримається. Стоп. Давай поставимо його сюди і попробуємо. Зад став тяжчим, і вона почала їхати набагато краще.
Легше.
Але сили мотору не вистачило, щоб виїхати з каменем.
Допоможемо. Давай. Давай, машинку. Знімати блокировки, не знімати блокировку, бо без блокировки толку їхати під гору.
Без блокировки нема толку їхати під таку горку.
Що одна світить, одна помиється.
Ні, вони тут однаково крутяться. Бо тут ззаді вони заблоковані.
А?
Вони заблоковані, тому у них швидкість однакова буде. Що в одного, що в другого колеса.
Ну, на тім.
А тут ні, тут диференціал не заблокований. Це означає, що вони можуть крутитися з різною швидкістю.
Да.
Угу.
Так. Машина крутиться, світить не. Одна. А, о!
Втікло.
Вот, ще раз. Вот і то світить, а то помиється, або то світить, а то помиється. То помиється, то світить. На.
І що я маю з нею робити?
Їздити. На. Що як має бути? Я не знаю. Це надим'ю тобі трохи. Це що, як це отак робити? Вот. Собак за половинку вона вийде назад.
Мені здається, вона на дно сіла. Давай ми її трохи змістимо, стій, стій, не газуй. О.
А вот так.
В момент, коли ти починаєш їхати, йде навантаження і на одне, і на друге колесо.
Але можна вот так, все.
Можна. І вона просто поїде.
А назад. І вот так.
Але якщо отак поставити назад,
Бачу, Дмитрик, дивись, газани, газани і тримай так. Бачиш, просто газувати нічого не дасть, тому що колесо крутиться, а інше стоїть і не рухається. А якщо плавно газувати, газував, відпустив, газував, відпустив, навантаження йде на два колеса, і друге колесо також пробує поїхати. Пробуй вперед. І воно поїхало. Тобто, якщо ти забуксував,
подивіться, подивіться.
діагоналку зловили. То колесо крутиться, тепер там то стоїть. І це колесо в повітрі.
Так, але воно трохи пригає.
Пригає, але бачиш, просто ти газуєш, воно крутиться, крутиться, толку нема. А відпусти газ і знов газани. І знов. І ще.
А подивіться.
Давай, бач, і вже більше шансів.
І подивіться.
І виїхала.
Нагадай там море.
Та, там море. Тобто просто газувати, буксувати немає толку.
Ну так, тому що толку з того нічого не буде.